Мереживна алое, або Aloe aristata, перекласифікована як Aristaloe aristata в 2014 році, це низькорослий витривалий сукулент, який в основному зустрічається в Південній Африці. У нього м'ясисті, м'яко-колючі темно-зелене листя з білими горбками. При зміні погоди листя можуть змінювати колір, а на довгих стеблах з'являються оранжево-червоні квіти. Хоча ця рослина відрізняється від інших алое і більше нагадує хавортію, воно все одно є відмінним кімнатною рослиною і може вирощуватися навіть в теплиці. Це ідеальна рослина для саду ксерискап. Давайте розберемося, що з себе представляє Aloe aristata і як за нею доглядати. Огляд рослини Aloe aristata. Тип рослини – сукулент. Родина – Asphodelaceae. Рід – Aristaloe. Вид – Aristaloe aristata, раніше Aloe aristata. Рідний регіон – Південна Африка. Освітлення – повне сонце або півтінь. Висота – 15-23 см. Полив – низький. Шкідники та хвороби, борошнисті червці, щитівки, коренева гниль. Догляд – низький. Тип ґрунту – добре дренований, піщаний. Зона морозостійкості – 8-12. Що таке Aloe aristata? Мереживна алое, також відома як факельна рослина, може бути невеликого розміру, але це одна з найбільш витривалих рослин серед алое. Воно стійко і легко вирощується практично в будь-яких погодних умовах. Раніше його відносили до роду Aloe, але пізніше перекласифікували в Aristaloe. Рідний регіон. Цей сукулент родом з гірських регіонів Південної Африки. Він зустрічається в основному в трав'янистих і кам'янистих районах Лесото, Східного Кейпа і частково Фундація регіональних ініціатив State of Par. Він росте на великих висотах, де прохолодно і ґрунт добре дренується. Природне середовище існування характеризується помірними опадами та поєднанням сонця та тіні, що робить рослину стійкою до посухи та легких заморозків. Воно часто росте в ущелинах або серед каменів, де вода швидко стікає, а сама рослина захищена від екстремальних умов. Характеристика. Листя цієї рослини трикутні, покриті білими шипами і дрібними віями, що характерно для сімейства Asphodelaceae. Воно виростає до 15-23 см у висоту. Влітку на стеблах з'являються персикові квіти, які приваблюють бджіл. Aloe aristata витриваліше інших рослин свого роду, але не переносить сильних морозів. Краще прибирати його з вулиці взимку, але тримати біля вікна, щоб воно отримувало достатньо світла. Влітку важливо забезпечити багато сонця, оскільки рослина любить тепло.
Квіти з'являються восени і влітку, але не навесні. Посадка. Для посадки Aloe aristata в горщик виберіть ємність з дренажними отворами, щоб уникнути застою води. Горщик повинен бути трохи більшим за кореневу кульку, оскільки рослина росте повільно. Використовуйте добре дренуючий ґрунт, ідеально підійде суміш для кактусів або сукулентів. Можна зробити свою суміш, додавши пісок або перліт в звичайний ґрунт. На дно горщика покладіть шар гравію або дрібних каменів для кращого дренажу. Помістіть рослину в горщик, засипте ґрунтом і злегка утрамбуйте. Після посадки злегка полийте. Якщо садите у відкритий ґрунт, виберіть сонячне або частково затінене місце з піщаною або кам'янистим ґрунтом. Викопайте яму за розміром коренів, помістіть рослину всередину, засипте землею і злегка утрамбуйте. Поливайте помірно, даючи ґрунту просохнути між поливами. Мульчування дрібними каменями допоможе зберегти вологу. Як вирощувати? Aloe aristata легко вирощувати, але для гарного росту йому потрібна увага. Це ідеальна кімнатна рослина. Освітлення. Рослина любить яскраве світло. Навіть якщо ви не тримаєте його під прямим сонцем цілий день, переконайтеся, що він стоїть у добре освітленій кімнаті, можливо, під фітолампою. Без достатнього світла воно перестане рости. Полив і вологість. Під час росту поливайте регулярно, щоб ґрунт залишався вологим. Коли рослина виросте, полив можна скоротити, але стежте, щоб ґрунт не пересихав повністю. Використовуйте метод поливу і просушування, але уникайте застою води в розетці. Ґрунт. Ґрунт не повинна затримувати воду. Підійде суха суміш для кактусів. Для поліпшення дренажу можна додати перліт, вермикуліт або пемзу. Температура. Як кімнатна рослина, вона добре росте при кімнатній температурі і переносить суху погоду. Щоб рослина цвіло, тримайте його при температурі вище 10 градусів Цельсія. Воно витримує короткочасні похолодання до мінус 5 градусів Цельсія, але не переносить тривалих заморозків. У холодному кліматі краще вирощувати його в горщиках, які можна заносити в приміщення взимку. Добриво. Коли рослина досягне зрілості, удобрюйте його раз на місяць в період зростання. Восени і взимку підгодівлі скоротіть. Догляд.
Краще пересаджувати рослину навесні. Використовуйте неглибокі горщики на розмір більше попереднього. Якщо рослина починає гнити після пересадки, змініть ґрунт і переконайтеся, що листя не закопані занадто глибоко. Можна посипати пісок, щоб листя не торкалися ґрунту. Не видаляйте дрібні коріння, інакше зростання зупиниться. Обрізати рослину потрібно тільки при наявності мертвих або хворих листя. Також можна видаляти старе листя, щоб стимулювати зростання нових. Розмноження. Коли рослина дозріє, воно дасть діток, які можна відокремити і посадити як самостійні рослини. Для цього навесні акуратно поденьте дитинку ножем, посадіть в новий ґрунт і почекайте кілька днів перед поливом. Проблема. Цей карликовий вид алое досить простий у вирощуванні, але проблеми можуть виникнути через неправильний полив. Проблеми зростання. Якщо влітку не поливати зріла рослина, воно може зів'янути. Недолік вологи також призводить до пожовтіння листя. Через перезволоження взимку підстава може загнити. Шкідник. Aloe aristata може залучати борошнистих червців. Ці комахи ховаються під листям і в коренях, знищуючи рослину. Використовуйте інсектицидне мило або масло німу для боротьби з ними. Щитівки також можуть вражати рослину, особливо взимку. Вони виглядають як коричневі або білі плями на листі. Видаліть їх вручну або обробіть рослину інсектицидом. Хвороба. Коренева гниль виникає при перезволоженні. Якщо підстава стала коричневим і м'яким, пересадите рослина в свіжий сухий ґрунт. Якщо проблема не зникне, можливо, рослину доведеться видалити. Поширені запитання. Aloe aristata – це те саме, що Aloe vera? Ні, це різні рослини. Aloe aristata більше схожа на хавортію. Чи можна їсти Aloe aristata? Ні, її листя отруйні. Якого розміру виростає Aloe aristata? Близько 15-23 см. Як часто поливати Aloe aristata? Коли верхній шар ґрунту повністю просохне. Чи небезпечна Aloe aristata для собак? Так, тримайте її подалі від тварин і дітей. Чи потрібен Aloe aristata великий горщик? Ні, ця карликова рослина не вимагає багато місця. Чи можна розмножувати Aloe aristata листом? Так, але простіше відокремлювати діток від материнської рослини. Скільки сонця потрібно Aloe aristata? Віддає перевагу повному сонцю, але підійде й півтінь.